Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Ми звикаємо, що чудо – це якась раптова зміна ситуації через втручання надприродних сил. Однак, чи ми відносимо до чудес ті періоди, коли молитва поступово повертала нас до реальності, до нормальності в наших буднях? Для хлопця, чиє свідчення я зараз приведу в приклад, його життя і все, що з ним сталося, це чудо. Хтось скаже, та просто малий переріс важкий період. Однак є моменти, коли своїх сил не вистачає. Я найстарший з дітей у своїй сім'ї. Я молився на Вервиці щодня з родиною, коли мені було щонайменше три роки. Я робив це тому, що мені було дуже важко в школі, я не дуже добре вчився, у мене були погані оцінки, я відчував себе пригніченим, мені було важко спати ночами, мені потрібно було ходити на консультації до психолога. Моє життя ставало просто жалюгідним. І я просто не хотів нічого робити, тому я запитав тата, що мені робити. І він сказав, що, можливо, спробуй помолитися всю вервицю. Я послухався його поради і молився усю вервицю протягом літа і першу чверть року. І помітив величезні зміни в моїх шкільних справах. Тепер я люблю свого вчителя, люблю свою школу, у мене все добре з друзями, мені більше не треба ходити до психолога, я можу спокійно лягати спати. Я стаю набагато більш соціальним і думаю, що мені набагато легше бути поруч з іншими. Відколи я молюсь на вервиці, моя любов до меси і до сповіді різко зросла. Раніше я думав, що меса нудна, і мені так дійсно здавалось. Але тепер я прагну служити на месі, особливо на латинській месі. Я точно відчуваю руки Божої Матері в моєму житті. Вона охороняє мене, захищає. Після того, як я помолюсь навіть одну вервицю, я відчуваю величезний підйом мого духу і усвідомлюю, наскільки мені допомогла вервиця. Якби мені колись довелось заохочувати інших дітей молитися її, я би сказав, потрібно думати про можливості, які вона дарує. Перший розарій я помолився з татом і сестрою по дорозі до школи. Я молюсь десяток по перервах між уроками, і таких моментів буває багато. А потім, якщо батьки попросять мене виконати якесь доручення, або якщо вони беруть мене в магазин, я просто витягаю вервицю і знову починаю молитись. А потім нарешті, на довершення, молюся сімейну вервицю перед сном. Знайдіть ці маленькі моменти, і всі ці маленькі моменти обов'язково додадуться в сумі. Ви легко знайдете час, але найважче в молитві на Розарію – це змусити себе зробити цей крок. І як тільки ви подолаєте цю велику перешкоду, то побачите, що це легко. Ви отримаєте благодать і станете кращими.
Нехай Господь, за прикладом цього хлопця, дарує нам теж таку просту, можливо, дитячу, але глибоку довіру до того, що Господь дає нам свої благодаті, коли ми просимо про це через Марію, Цариця Святого Розарію, молись за нас.